Шановні співвітчизники, сьогодні ми продовжуємо культурно-історичну мандрівку Глухівщиною, котра присвячена 158-й річниці від дня народження академіка Миколи Прокоповича Василенка. Як сказано у Біблії, час війни і час миру, час розкидати каміння і час громадити каміння. Сьогодні ми збираємо каміння перед великою прірвою, перед якою постала наша славна Україна, для того, щоб зберегти нашу вітчизну. І повертаємося до діянь великих наших вчених, істориків, державотворців, одним із яких є Микола Прокопович Василенко. Микола Прокопович Василенко народився в селі Есмань, тоді Глухівського, 14 лютого 1866 року в козацькій сім'ї. Слід сказати, що це була обдарована дитина, але свою освіту він набував поступово у Глухівській чоловічій прогімназії, де зараз встановлена пам'ятна дошка, Полтавській гімназії, а пізніше Дерптському університеті. Освіта його була надзвичайно потужною, тому що на той час у Дерптському університеті, де він навчався, спочатку на медичному, а потім на історичному факультеті, були видатні вчені. Наприклад, історик Олександр Брикнен, людина зі світовим ім'ям, славіст-філолог Бодуен де Куртене. А пізніше він здобував освіту в Київському університеті і займався самоосвітою. Тобто, як ми бачимо, людина досить підготовлена. В чому його успіхи? Успіхи його в тому, що на той час він володів знаннями, котрими володіли не дуже багато людей ось в Україні. І ці знання він дуже ефективно використав у своїй науковій і політичній діяльності.
На той час, коли він повернувся із Дерптського університету в Київ, там працювала «Громада», яка видавала журнал «Стара громада». От. Він слухав лекції Володимира Антоновича, він спілкувався з Драгомановим, Житецьким, Лазаревським, Кониським, Миколою Лисенком, Михайлом Старицьким, тобто був у плині цього життя. Але що ж головне нам треба взяти із діяльності і творчості Миколи Прокоповича Василенка? Стосовно його спадщини, історичної чи правничої спадщини, то найголовнішим твором його є «Матеріали до історії українського права». Це і для істориків цікава книга, і для правників цікава книга. Не менш значимою є його робота «Критичний огляд літератури з історії земських соборів». Це те, що сьогодні є ще білою плямою в історії України. Тому що, коли вивчається історія України в школі чи в вищих навчальних закладах, з історії релігії там уділяється дуже мало часу. Найголовніше у діяльності Миколи Прокоповича Василенка — це його діяльність по державотворенню, тобто про організації діяльності уряду Павла Скоропадського. Але це ніби великий айсберг, де верхня частина видна нам, а нижня частина айсберга набагато більша, об'ємніша, нам невідома. Тому прийдеться розкрити таємниці його політичної і державотворчої діяльності. Отже, ми говорили, що Микола Прокопович Василенко, будучи освіченою людиною, одержавши ґрунтовні знання з історії, потім екстерном у Одесі він склав екзамен на правознавця, він в цей час займається наукою і політичною діяльністю. Він входить до партії кадетів формально, але, що залишається таємницею, він входить до гуртка масонів. Ось. І, по суті, уже починаючи з 1903 року, активно організації масонів ведуть підготовку до того, щоб взяти владу у Російській імперії. В цей час у Російській імперії функціонують кілька лож. І до цієї ложі відносяться всі потім члени тимчасового уряду в Росії і наші видатні особистості, серед яких ми можемо назвати Сергія Єфремова, Михайла Грушевського і інших осіб. Коли у 1913 році відбувалися зібрання масонських організацій, то ставилось питання вже за владу. І настільки вони, масони, були підготовлені, що готувалися серйозно до цієї справи, щоб безкровно дипломатичним шляхом захопити владу. Але лютнева революція застала їх зненацька, тобто вони не були зовсім підготовлені, і все-таки у тимчасовий уряд десь на 99% війшли масони. От. І серед них був Микола Прокопович Василенко. Ми можемо називати різні посади його у цьому уряді, але слід сказати, що Олександр Керенський довірив йому посаду замміністра освіти Росії. Ну, тоді він називався товариш міністра. А його брату Костянтину Василенко довірив посаду комісара міста Києва. Слід сказати, що в той час напередодні утворення тимчасового уряду серед масонів були великі розбіжності. Скажімо, були масони, які стояли за єдину і неділиму Росію, а були масони, переважно українці, які ставили питання за федерацію Росії. От. Серед них найбільш активну позицію відстоював Михайло Грушевський. Михайло Грушевський навіть говорив перед збором масонів, що Росія як держава не заслуговує на цілісне існування. Тобто вона повинна поділитися на кілька країн. Що, звичайно, може відбулося, коли розпався Радянський Союз, але, очевидно, не зовсім поділено, і майбутнє у Росії, очевидно, буде таке, про яке говорив Михайло Грушевський. І на той час, коли говорилося про створення організації масонської, яка повинна взяти владу в Росії, то спочатку росіяни Московської, Петербурзької лож говорили, що її треба назвати Великий Схід Росії. Але Грушевський настояв на тому, що це не зовсім правильно в тому плані, що ми забуваємо про національне відродження країн, і тому запропонував назву Великий Схід народів Росії. Погляди їхні були суперечливі, чимало масонів, в тому числі українських, як би сказати, протирічили один одному. Не було одностайності, але все-таки українські масони, переважна більшість яких були у Києві, Полтаві, от, вони настоювали на тому, щоб створити українську автономію. І коли постав уряд Керенського, Керенський захотів приїхати у Київ, поговорити з київськими масонами. Але в цей час, для того, щоб переконати їх у тому плані, щоб не відділялись від Росії, він взяв з собою теж масона високого ордена посвяченості, це Михайла Терещенка, котрий був міністром фінансів, міністром закордонних справ, людина дуже шанована і високоінтелектуальна. І після 2 днів дебатів все-таки утворилася Центральна Рада. Далі ми знаємо історію України в тому плані, що Україна була в дуже великій небезпеці. Небезпеці в тому плані, що коли владу взяли більшовики, вони зразу направили загони, воєнізовані загони, направили в Україну, винищили студентів у Глухові, потім був бій під Крутами, де загинуло чимало студентів. А після цього ну, не зовсім ефективний уряд Грушевського і Винниченка відійшов на другий план, і 29 квітня 1918 року до влади прийшов гетьман Скоропадський. Ну, вважається це переворотом, хоча він був обраний на з'їзді заможних хліборобів, де було дуже багато нащадків козаків. І ось постає питання будування української держави. В цьому питанні велику діяльність, велику енергію виявив Микола Прокопович Василенко. Він став формувати уряд Павла Скоропадського, до якого війшло досить багато відомих особистостей, це в історії відомо. І він передав ці функції пізніше Федору Лизогубу, а сам зайнявся освітою. Він став міністром освіти, пізніше міністром освіти і мистецтв. І на цьому посту Микола Прокопович Василенко зробив такі речі, які не могли змінити ні події громадянської війни, ні прихід більшовиків до влади. І те, що він застовбив, дійшло до сьогоднішнього дня, тому що Микола Василенко не звертав уваги на шторми, які відбувалися в країні. Він, як капітан вітрильника, от, правильно направляв курс українського корабля, звертаючи увагу на цінності, які є неперехідними. Він робив все для майбутнього української держави. Ну, по-перше, те, що він відкривав різні українські заклади, українські бібліотеки, українські університети. Найголовнішою справою життя Миколи Прокоповича Василенка стало створення Всеукраїнської академії наук.
Це сталося завдяки його наполегливості і завдяки, звичайно, підтримці гетьмана Павла Скоропадського. Були великі розбіжності в поглядах його соратників. Зокрема, Грушевський протестував проти того, щоб президентом став Володимир Вернадський. Але Василенко добре знав Вернадського, він вірив йому, що той підніме науку в Україні. І так сталося, що у листопаді 1918 року за гетьмана Скоропадського постала Всеукраїнська академія наук, першим президентом котрої став Володимир Іванович Вернадський, людина світового рівня, котрий розробив вчення про ноосферу, яке і на сьогоднішній день є актуальним. Микола Василенко став другим президентом Української академії наук, але більшовики, знаючи про його проукраїнську діяльність, старалися звільнити його від посади. І він, незважаючи на те, що в нього була дуже велика підтримка академіків, от, він відмовився від цієї посади. Все одно десь в 23-24 роках його заарештовують, але знову завдяки підтримці своїх друзів звільняють його, і весь час він знаходиться під пресінгом. Він досить пізно одружується із Наталією Полонською, до речі, росіянкою, от, яка потім у вигнанні видала книгу «Історію України» і написала чимало спогадів за цей період. До речі, є спогади і його брата Константина Прокоповича Василенка, котрий загинув у сталінських таборах. Миколі Прокоповичу, можна сказати, повезло, але він не реалізував повністю свої можливості, бо весь час був під наглядом. Ось. Помер він у 1935 року. От. І Його твори не видавались, його ім'я було викреслене з історії української держави і права аж до 1991 року. Його славний земляк, директор Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук України Юрій Сергійович Шемшученко відновив його ім'я. От, видана його енциклопедична спадщина, тобто тритомник творів Миколи Прокоповича Василенка. У Глухові вулиця названа його ім'ям. На фасаді Глухівського національного педагогічного університету імені Довженка, центрального корпусу, де була чоловіча прогімназія, встановлена пам'ятна дошка. Пам'ятна дошка встановлена і на школі у селі Есмань, тоді Глухівського повіту, зараз знову відновилася старовинна назва. Проведено декілька конференцій, ініціатором котрих був академік Юрій Сергійович Шемшученко. На сьогоднішній день ми чимало зробили для того, щоб популяризувати творчість Миколи Прокоповича Василенка, але недостатньо. Мислю я, що був факультет, пару років він існував в Глухівському педуніверситеті, який відкривав Юрій Сергійович Шемшученко. Можливо, треба повернутися до цього, щоб хоч він був філіалом інституту імені Корецького Національної академії наук України. І до того, що потрібно більш широко розповсюджувати його праці. Чому? На сьогоднішній день іще недостатньо вивчена його творча спадщина, бо у своїх працях, працях по історії України, праці по історії держави і права, Василенко стверджує, що Україна на той час перейняла всі європейські цінності, і це відбилося у державотворенні і у українському праві, яке не розвивалось у руслі російського права, а розвивалось іменно в руслі європейського. Це дуже важливо. Друге, те, що історики, скориставшись працями Миколи Прокоповича Василенка, із його досліджень, де він використав багатющий історичний, архівний матеріал, вони можуть відкрити білі сторінки в історії України, в історії держави і права. Нашим молодим співвітчизникам важливо взяти за приклад життя і творчість славного академіка Миколи Прокоповича Василенка, спробувати порівнятись з ним, а якщо можна, то й обігнати його. Дякую.